Народний фольклорний ансамбль «Громиця» святкує свої десять років. Колектив створений п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року групою студентів-фольклористів. Пізніше до колективу доєдналися й професійні музиканти. Ансамбль має потужну оркестрову групу, з якою починає гастролювати по містам і селам України. Творчий доробок колективу складає пісні з фольклорних експедицій, козацькі, ліричні, рекрутські, балади, календарно-обрядові та жартівливі пісні є невід'ємною частиною колективу і побутовий танець. Ансамбль набирає свою популярність і стає почесним гостем всеукраїнських фестивалів, обласних заходів та виставок. Сольні концерти збирають повні зали. За період творчого життя колективу тут співало багато професійних та аматорських виконавців, які віддали частинку свого серця колективу. Тепер це особливий осередок творчих людей, однодумців, які знаходять зразки пісень і дають їм нове життя в сучасному світі, виховуючи в людях повагу та любов до рідного національного. Кожен боронить свій фронт, військовий, волонтерський, гуманітарний. У кожного зараз своя зброя, і для Громиці ця зброя – народне мистецтво. Сьогодні нам десять років. З днем народження, Громице!